Команди озвучення аніме вкрай їбанулись. Хочу звернутися окремо до певних персонажів і певних команд озвучення аніме з приводу одного інциденту. Зараз на хайпі перебуває одне аніме, яке ніхто не наважується озвучувати. Це аніме One Piece. А саме тисяча сімдесят перший епізод, на якого зараз усі просто налетіли, бо дуже люблять це аніме і дуже сильно хочуть його озвучити українською. Бо ніхто не озвучує його українською, окрім них, бо вони найкращі. Нікого не існує, хто б міг би озвучити це аніме. Як прикро. Добре, що ви, милі єдині, існуєте, щоб озвучити один прекрасний епізод цього аніме, а не почати з самого початку і озвучити до кінця. Чому ви цього не зробите? Вас же ж так всі просять. А ви такі благородні взяли і вирішили, що все-таки готові озвучити це аніме. Так давайте не займатися хуйнею, а будете озвучувати від початку і до кінця.